Скульптура Кравчуку Михайлу Пилиповичу. Але не президент.
Це не Леонід Макарович.
Так, Оксана, це твої товариші?
Корольов.
Сергій Павлович Корольов.
Сергій Павлович Корольов.
З гарбузом, да, стоїть?
Вітаємо пана Корольова в нашій компанії.
З гарбузом стоїть.
Так, наступний.
Так.
Це я цього пана також не знаю особисто.
Люлька! Це ж відома Люлька.
Це Це конструктор турбореактивних двигунів. Це дуже важливо розробляти саме турбореактивні двигуни у політехі.
Скажи.
Да. Тому я хочу, до речі, сказати, наголосити, що у політесі студенти навчаються не 5 років, а майже 6. Тобто останній рік, шостий курс, вони пишуть диплом. А диплом отакий, як дисертації, тому оці всякі зенітно-ракетні установки, турбодвигуни, ну це треба час, щоб це навчитися все розробляти, тому дуже довго студенти навчаються.
Тобто. Угу. Бачите, там був Люлька, а тут Люльєв вже. Теж конструктор.
Так, це все конструктори, тому що тут, мабуть, ці факультети. Так, а тепер ми з вами наближаємося, знаєте, до чого? До площі знань Політехнічного інституту.
До чого? Супер.
Так, трошки зараз пройдемо. До речі, оце зараз підтягується.
Так.
Це в нас будинок культури КПІ.
Вау.
Що тут відбувається?
Що?
По-перше, тут масові заходи, концерти відомих зірок, таких як Вакарчук, і Тіна Кароль була.
Так.
Тобто тут великий зал, по-моєму, на 600 посадочних місць. Велика сцена, дуже класна апаратура. До речі, теж у нас було в проєкті зробити один концерт тут, і ми заходили і навіть показували нам зал.
Угу. Угу.
Центр культури та мистецтв зараз називається. Він зараз, на жаль, не функціонує у зв'язку з воєнними діями. Але, в принципі, дуже масові заходи на багату кількість глядачів він вміщує.
Угу.
Тут всякі концерти гумору, що зараз називається стендапу, все сюди.
Угу.